Слава Україні! Високодостойне товариство, маю за честь показати вам книжку «Сучасна українська мова. Самобутність, система, норма». Це показ життя мови, це показ дороги мови, це показ історії мови. Щодо структури посібника. Структура посібника – це три розділи: самобутність, система, норма. Самобутність вмотивована давніми писемними пам'ятками. Система – це навзаєм пов'язані мовознавчі розділи, фонетика, морфеміка, словотвір, лексика, морфологія і так далі. Норма – це шлях до впровадження мовленнєвої культури. Науковий аспект посібника. Науковий аспект посібника вмотивований працями Олександра Потебні, Агатангела Кримського, Івана Верхратського, себто тими, які свого часу були вилучені з вжитку і не були відомі широкій громадськості. Зрештою, приклади – це також наші унікальні письменники. Зазвичай це Іван Франко, Тарас Шевченко, Леся Українка. Бо якщо, наприклад, ми вчимо звертання, то кращої поради, ніж дивитися на тексти Франка, де є любий брате товаришу, дорогий мій брате, високоповажені панове, кращих типів звертання просто не існує. Щодо ідеологічного наповнення книжки. Свого часу казав Донцов, що твори Кіплінга виховали британця. Ця книжка покликана виховати українця. Тому кожен розділ закінчується параграфом, який має назву «Нищівне втручання в систему української мови», де показано, як і чому було вилучено ті чи ті українські форми. Дизайн книжки. Дизайн книжки – це дерева, бо ми є закорінені глибоко в свою історію. Кожне дерево є символічним, і кожне дерево має тут своє правильне розміщення. За діагоналлю ми маємо дерева, які написані як мовознавчі розділи – фонетика, словотвір, лексика, морфологія і так далі. За горизонталлю ті дерева пояснені. Себто, якщо ми маємо лексика, то кожне дерево далі символізує особливість цієї лексики, на зразок синоніми, антоніми, пароніми, омоніми. Особливість книжки. Особливістю книжки є те, що вона покликана, щоб вивчити мову просто. Отже, маємо оці личка. Личко, яке широко усміхається, це побрехенька. Личко, яке усміхнене просто, це цікавинка. І личко, яке показує піднятий пальчик, це щось таке особливе, на що потрібно звернути увагу. Крім того, розділи починаються плакатами, які намалювали студенти Львівської політехніки. Саме політичний плакат було започатковано в нас, в нашому навчальному закладі. Його автором була Ірина Фаріон, і всі оці плакати стали початковими заголовними частинами розділу. Ось, наприклад, «Не руйнуй», де написано мову, яка поруйнована чужими формами чи чужою структурою, чи чужими впливами. Останнє, щодо правопису. Книжка написана правописом 2019 року, який вмотивований правописом 1928 року, себто той правопис, який не зазнав втручань впродовж всього совєтського часу. Книжку можна придбати у видавництві Львівської політехніки. Дякую.